Всім привіт! Сьогодні почнемо наш розклад з важливої теми. Сьогодні я б хотіла б з вами поговорити на рахунок того, як ви сприймаєте розклади. Перше, що ви повинні зробити, коли ви дивитесь будь-якого таролога, це брати відповідальність за те, що ви слухаєте. Ви повинні розуміти, що це є загальний розклад і він не може резонувати усім. Це питання номер один. Тому не пишіть мені дурні коментарі, хто мене дивиться. Підписники, не підписники, YouTube, Instagram, TikTok і так далі. Ви мені інколи пишете такі запитання, ну, якесь таке дивне послання, щось мені не зрозуміло, а це все, що ви виставляєте на загальний розклад. А ви задайте собі запитання, а це взагалі для вас інформація? Людина, для якої ця інформація була важлива саме в той момент, вона її почула і натрапила на мій розклад. Тому прошу вас, будьте свідомими, хоч чуть трошки-трошки дайте собі і візьміть відповідальність за те, що відбувається у вашому житті. Не зайшли на розклад і мені сказали, що в мене все окей. І все, я розслабила булки, нічого не роблю. Ні, це вам підказки маленькі. Комусь частково. Пам'ятаємо, що це загальний розклад, він не може резонувати усім. І всі тарологи з цим стикаються абсолютно. І я не виняток. Тому прошу, якщо не резонує і не розумієте, про що я розповідаю, гортайте далі, відписуйтесь, записуйтеся на індивідуальні розклади. Це вибір ваш, не мій. І ваше життя я через свої розклади не зміню, поки ви відповідальність не візьмете в свої руки. Тому, дорогі мої глядачі, не перекладайте свою відповідальність на тарологів і на ту інформацію, яка вам на сьогоднішній день дається безкоштовно. Подякуйте за ту інформацію. Безкоштовно. Добре? Вступ пройшли. І цей вступ проходить кожен таролог. Які двері скоро вам відкриються? Найближчим часом. Ну, супер. Дивіться, двері вам відкриються в фінансах. В когось це буде навіть зв'язано з наслідством. Колесо фортуни повертається в вашу сторону і дуже класні перспективи. Тому, дорогенькі мої, давайте ми будемо свідомими. Коли нам треба допомога, ми звертаємося до провідників. А коли у нас все окей і нас проігруються індивідуальні загальні розклади, дякуємо, пишемо коментарі. І тут другі двері, які вам відкриваються, це любовна сфера. Вітаю вас!